Вітаю, друзі! Ви на каналі Розумний футбол, де ми занурюємося в тактичну складову топового європейського футболу та аналізуємо гру наших українців. Якщо вам цікавий якісний контент на цю тему, то, будь ласка, підписуйтеся на цей канал. Щойно закінчилася пауза на матчі збірних, і звісно, що всі українці після цієї паузи були в дуже гарному настрої, а особливо наші футболісти, і вони відправилися в Європу грати за свої клуби з настроєм показати найкращу гру. І сьогодні ми побачимо, у кого це вийшло краще, у кого гірше. Тож, поїхали. Роман Яремчук з'явився в старті на матч проти Мальорки, але в нього було зовсім небагато часу для того, щоб проявити себе, адже вже на 17-й хвилині він травмувався. Подивіться, в якому епізоді це сталося, нібито нічого особливого, але ми бачимо, що Роман одразу хапається за задню поверхню бедра, показує, що щось з ним не так, і частіше за все такі травми вони є доволі серйозними, коли під час прискорення гравець хапається за якийсь м'яз. Поки що немає точної інформації щодо серйозності цієї травми, щодо того, наскільки вибув Роман. Будемо сподіватися, що до Євро він точно буде в найкращих своїх кондиціях та ще встигне запалити в чемпіонаті Іспанії. З Русланом Маліновським сталася дещо схожа ситуація, щоправда, він вийшов на поле в матчі проти Фрозіноне лише в другому таймі, але вже через 16 хвилин також отримав пошкодження, і ми бачимо, що також воно сталося, можна сказати, на рівному місці, потягнувся за м'ячем, одразу схопився також за задню поверхню бедра, як і Роман Яремчук. Прикро, прикро, що, знаходячись в такому гарному настрої, наші хлопці травмуються. Звісно ж, бажаємо їм швидшого видужання і щоб вони знову показували класні результати на європейському рівні. А от хто точно зміг себе проявити цього вікенду, це Михайло Мудрик. Він вже на 20-й хвилині віддав гольовий пас. Бачимо, що він виконував таку хитру подачу в місце, де знаходилося скупчення гравців як і Бернлі, так і Челсі. І так вийшло, що на дальній стійці його передачу таки вдалося замкнути. Але пізніше цей гол скасували, оскільки виявилося, що м'яч був забитий рукою. Проте в першому таймі Михайлові таки вдалося принести м'яч своїй команді. Як же він це зробив? Відкрився під передачу в напівфланзі, досить невдало прийняв м'яч, але все-таки взяв його під контроль, прокинув його в сторону, і після цього суперник його збив вже у штрафному. Суддя без роздумів призначив тут пенальті і до того ж вручив суперникові Михайла тут жовту картку, яка виявилася для нього другою. Тож це вилучення та пенальті на 40-й хвилині. Цей пенальті без проблем реалізував Кол Палмер і, здавалося б, Кінець першого тайму, Бернлі вже грає в меншості, Челсі забиває, ну все, перемога вже в руках. Але вже на початку другого тайму ось така дещо карява за виконанням комбінація гравців Бернлі принесли їм забитий м'яч, і рахунок зрівнявся. Рівним рахунок залишався аж до 78-ї хвилини, коли гравцям Челсі вдалося організувати ось таку класну комбінацію поблизу чужого штрафного майданчика. Дивимося декілька швидких передач. Ензо бачить Стерлінга, який звільнився від опіки захисників. Кол Палмер в цей момент оцінює ситуацію навколо себе і розуміє, що зараз захисники будуть викидуватися на Стерлінга, який може отримати м'яч, та звільнять простір за своїми спинами, куди він і вривається, отримує м'яч та без проблем кладе його в дальній кут. Як ви розумієте, то матч перемогою для Челсі, звісно ж, не закінчився. На 81-й хвилині гравці Бернлі забили після подачі кутового, і бачимо, що цей м'яч знову ж таки вийшов досить прикрим для гравців Челсі, адже він летів прямо в руки воротаря, але все ж таки влучив в сітку воріт синіх. Але, звісно ж, для Михайла Мудрика цей матч можна віднести в його актив. Бачимо, що Почеттіно довіряє йому, ставить його в старт. Михайло показує свої сильні якості. Тепер переходимо до Єгора Ярмолюка, який за збірну не грав, але все ж таки був неймовірно заряджений на матч проти Манчестер Юнайтед, в якому він з'явився в стартовому складі. Звісно, ми розуміємо, що Єгор – це досить молодий футболіст, якого часто щось може не виходити, але це футболіст з неймовірним запалом в очах, з неймовірною жагою розвиватися. Це він і демонстрував в цьому матчі. Він класно відбирав м'ячі, вгризався в них, не шкодував себе на полі, викладався на повну. Звісно ж, зрозуміло, що одного бажання недостатньо для того, щоб виходити в стартовому складі команди АПЛ. Потрібно ще якісь тактичні, технічні навички, і їх Єгор також демонстрував. Наприклад, в цій ситуації класно відкрився між лініями, скинув м'яч на свого партнера та одразу увірвався в вільний простір. Хоча передачу він не отримав, але відтягнув на себе двох гравців суперника. Також було декілька забігань Єгора в фінальній третині, коли Брентфорд виходив в швидкі атаки. Наприклад, тут він класно побачив простір, відкрився, зробив простріл. Хоча, мабуть, це був не найкращий варіант розвитку цієї атаки, адже в зоні, куди прострілював Ярмолюк, не було жодного з його партнерів. І ось момент, який запам'ятався найбільше з цього виступу Ярмолюка. Після прострілу Тоні м'яч від Ліндельофа відскочив на абсолютно вільного українського півзахисника.
який не поспішив тут, прийняв м'яч, опустив його та сильно низом пробив у кут. Проте браво Андре Онана. Варто відзначити також якісну гру без м'яча Ярмолюка в цьому матчі. На його рахунку було достатньо перехоплень, достатньо відборів. Видно було, що він не на секунду не вимикався з епізоду, а одразу шукав варіанти, як він може повернути м'яч своїй команді. Загалом варто відзначити, що команда Томаса Франка намагається будувати свою гру на командних взаємодіях. У них немає гравців, які володіють якимись неймовірними технічними скілами. Можливо, тільки Айвана Тоні можна якось виділити. Але всі інші, в принципі, перебувають на одному рівні. Але незважаючи на це, команда показує класну гру, здобуває результати та перебуває на сприятливій для себе позиції в таблиці АПЛ. Що можна сказати конкретно по цій грі? Брентфорд максимально домінував над червоними дияволами, створював багато моментів, багато часу знаходився біля штрафного майданчика суперника. Проте до 96-ї хвилини на табло залишалися нулі, а на 96-й хвилині, на жаль, для фанів Брентфорда, і мені здається, для всіх нейтральних фанатів футболу, на жаль, вдалося забити манкуніанцям, і ми бачимо, що це, в принципі, сталося не безпричинно, адже гравці Брентфорда відверто провалили опорну зону. Ми бачимо, що там знаходилися два гравці в зелено-білих кольорах, а опорники Брентфорда чомусь всі втрьох опинилися в лівому напівфланзі, і потім, після декількох незграбних дій, що захисників Брентфорда, що нападників Манчестер Юнайтед, м'яч таки відскочив до Мейсона Маунта, який зміг покласти його в дальній кут. Але хоч якась найменша справедливість таки була присутня в цьому матчі, адже на останній компенсованій хвилині Брентфорду таки вдалося зрівняти рахунок після чергової навали до штрафного майданчика МЮ. Отже, матч закінчується незакономірною нічиєю 1-1. І нарешті переходимо до найцікавішої європейської команди, мабуть, для всіх українських фанів на даний момент. Це, звісно, Жирона. І в цьому турі вони зустрічалися з Бетісом, з зовсім непростим суперником.
І на цей матч і Довбик, і Циганков з'явилися в стартовому складі. Циганков в Жироні виконує дещо іншу роль, ніж йому доводилося виконувати за збірну в минулих двох матчах. За збірну він більше займав широку позицію, намагався за рахунок своїх технічних дій якось проходити, пролазити в штрафний майданчик суперника. Тут же в Каталонії в нього більш така гнучка позиція, він може зміщуватися в напівфланги, може навіть грати на позиції десятки та займатися плеймейкінгом своєї команди. В цьому матчі це в нього виходило непогано. Ось перший момент, коли Порту вибив м'яч з ніг гравця Бетіса. Після цього він потрапив до Довбика, Довбик віддав на Циганкова, і Циганков придумав класну передачу, проте Порту, можливо, не до кінця зрозумів цей задум, не з достатньою швидкістю вірвався до штрафного майданчика і тому не встиг першим бути на цьому м'ячі. Навіть коли здавалося, що Циганков вже загнав себе в глухий кут, що навколо нього вже забагато суперників, він точно зараз втратить цей м'яч, він знаходив логічний, класний вихід з цієї ситуації та продовжував атаку Жирони. Також він вже традиційно опускався нижче для того, щоб розвивати атаки Жирони, допомагати їм виходити з-під пресингу. А в одному моменті навіть опинився на позиції центрального захисника. Це сталося після одного зі стандартів біля воріт Бетіса, коли андалусійці змогли вибігти в швидку контратаку, але Віктор підстрахував та просто вибив м'яч з власного штрафного майданчика. Тепер переходимо до дій Артема Довбика, який перший свій шанс отримав на 33-й хвилині матчу. Бачимо, що Порту виконував класний навіс, Довбику вдалося бути першим на м'ячі, він пробив і здавалося б спочатку в динаміці, що просто пробив неточно поруч зі стійкою, тобто все, епізод заграно, удар від воріт. Але після цього арбітри на варі придивилися уважніше до цього епізоду і побачили, що захисник Бетіса відбив цей м'яч рукою, яка була виставлена дуже високо, і по траєкторії цей м'яч летів у ворота, це було чітко видно, тому тут однозначно пенальті. Пенальті, який взявся виконувати сам Артем, і бачимо, що дуже холоднокровно, дуже впевнено він розвів м'яч та воротаря по різним кутам.
І відсвяткував цей гол так, що ніби він скидує з себе це прокляття і нарешті забиває за Жирону вперше з 21 січня, коли він поклав хет-трик у ворота Севільї. Щоправда, з позитивним результатом для себе Жирона не змогла піти в роздягальню, адже на останній компенсованій хвилині до першого тайму сталася така ситуація, коли нібито все було під контролем у захисників Жирони, Давід Лопес знаходився з м'ячем, але ми бачимо, що пресинг Бетіса тут, в принципі, якісно закрив всі варіанти розвитку цієї атаки для Давіда Лопеса. Ну, єдиним таким 100% варіантом в цій ситуації була передача на вратаря. Лопес вирішив, що він хоче зіграти вперед, намагався віддати в центр поля передачу, але Вільяму Жозе вдалося з легкістю її перехопити. І він одразу ж, не роздумуючи, пробив по воротах, адже Гасаніга знаходився досить високо і в нього не було шансів, аби відбити цей м'яч. Вже в другому таймі був момент, коли взаємодія Циганкова та Довбика могли вивести Жирону вперед. Віктор прострілював на Довбика, який відкрився між двох захисників Бетіса. Але момент, коли Довбик зустрівся з м'ячем, воротар уже достатньо зблизився з ним, тому прошити його тут було досить складно. До того ж, після цього моменту був зафіксований мінімальний офсайд українського форварда. Але трохи згодом цим двом таки вдалося організувати забитий м'яч. Бачимо, що Циганков попросив передачу в абсолютно вільному просторі, де в радіусі 20 метрів від нього не було жодного суперника. Він прокинув м'яч вперед і одразу ж віддав передачу на забігаючого Порту. На Порту викинулися два суперника, і він розумів, що приймати в цій ситуації буде абсолютно програшним варіантом для нього, та скинув м'яч на Артема Довбика, який перебував абсолютно сам. Він вийшов на дуже зручну позицію для удару та спокійно пробив нижній кут воріт. Вже через 11 хвилин Реал Бетіс знову зрівнює рахунок та знову не без допомоги Давіда Лопеса. Ми бачимо, що він не встигає за Вільям Жозе, який вривається в штрафний майданчик Жирони, тому йому доводиться робити ривок для того, щоб бути перед нападником Бетіса. Після цього передача йде за спину Давіду Лопесу, і він чомусь вирішив, що йому треба бути першим на цьому м'ячі, хоча у нього не було жодних шансів це зробити, адже так різко змінити рух ще й на такому слизькому газоні, ну, це просто щось фантастичне. Йому просто треба було дати Вільяму Жозе прийняти м'яч і вже зустрічати його і не дати пробити.
А в результаті він просто впав, а нападник Бетіса просто розстріляв Газанігу. Після цього шанс на те, щоб вивести Жирону вперед, отримав і сам Віктор Циганков. Він по-розумному відкрився в зону, де не було жодного гравця Бетіса, побачив, що всі захисники закривають зону біля воріт, відскочив трошки назад, отримав м'яч, пробив дальній кут, але після рикошету цей м'яч пішов на кутовий. Циганкову забити не вдалося, але вдалося легендарному футболісту Жирони Крістіану Стуані. Дивимося, як це вийшло. Наприкінці Жирона вже звично для всіх нас стала грати в два форварда. Пішов ось такий навіс до штрафного майданчику Бетіса. Здавалося б, що Довбик буде першим на м'ячі, але він пропускає його. Незрозуміло, доторкнувся він до м'яча чи не доторкнувся, але в результаті м'яч долітає до Стуані. Він з першого разу пробиває у воротаря, але з другого разу йому таки вдається відправити м'яч в сітку воріт. І це перемога, дуже важлива перемога для Жирони в дуже непростому для них матчі. Матч дійсно був рівним, Бетіс дуже класно показав себе, але Жирона таки забирає 3 очки, з чим я їх і вітаю. Довбик, Циганков також провели класний матч. Сподіваємося, що вони і надалі будуть показувати свою найкращу гру. Ну і останній матч, який стався за участі українських легіонерів в топ-чемпіонатах в цьому турі, це Реал Атлетік Більбао. Андрій Лунін, звісно ж, залишається варіантом номер 1 на позицію воротаря для Карло Анчелотті, поки Куртуа ще травмований. І Лунін продовжує показувати, що він готовий грати за Реал, що не потрібно переживати за цю позицію, що він її впевнено закриває. Проте з якихось яскравих сейвів можна згадати лише ось цей, який стався на 52-й хвилині. Після кутового вдалося пробити Іньякі Вільямсу, Андрій Лунін був на місці. В основному ж не дуже багато роботи було в цьому матчі для українського кіпера. Проте він був дуже впевненим, дуже спокійним, за що йому дійсно респект. Дуже приємно бачити, що в такому легендарному клубі, як Реал Мадрид, грає наш хлопець, грає впевнено. Бажаємо Луніну продовжувати в тому ж самому дусі. Тоді, можливо, і Куртуа не буде очевидним варіантом після свого одужання. Що ж, на цьому все. З вами був Розумний футбол. Коментуйте, лайкайте. А ми будемо завершувати. До зустрічі!